В умовах війни та на полі бою завжди потрібно удосконалювати свої бойові навички. Вміння виконувати задачі, які врятують життя тобі та твоїм побратимам, є надважливими. З даною метою на Одещині відбувся один із етапів підготовки водіїв, які згодом приступлять до виконання своїх бойових завдань на полі бою.
Це спеціальна вправа водіння автомобільної техніки на автодромі під керівництвом інструктора. Метою цього заходу було вдосконалити навички водіїв по проїзду на максимальній швидкості з урахуванням нестандартних ситуацій, які можуть виникнути на дорозі. Вправа передбачала засідку на дорозі. От, і наш особовий склад справився з даною задачею.
Водій Олексій має досвід керування автомобілем, але керувати транспортним засобом з перешкодами – це дещо інше.
В колоні, якщо буде підрив машини, як її об'їхати, і рух в колоні. І в бойових діях, якщо ми попадаємо в засаду. Воно дуже ефективно і в бойових діях воно нам сильно пригодиться. Водій відповідає за себе і за состав, який сидить в цьому авто.
І чим більше е, наші заняття будуть наближені до бойових умов, тим е, більш е, підготовленішими вони будуть і більш впевнено діяти на лінії фронту.
Відпрацювання саме такої вправи за межами бойових дій для кожного водія є важливою і потребує великої уваги, адже все, що відбувалось, максимально підлаштовано під реальні дії та непередбачувані ситуації в умовах війни.
Для засідки набрали найбільш важку ділянку, на якої знижується швидкість автомобілів, і провели засідку. Підготували сьогодні димові завіси, також були підриви, імітація підрива автомобіля. Від водіїв дуже багато залежить, не дивлячись ні на що, він повинен пройти маршрут і пробитися.
Згодом ці чоловіки приєднаються до інших захисників нашої держави і разом виганятимуть ворога та звільнятимуть українські землі.